Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді дві газонокосарки. Одна з них бензинова, а друга електрична. Ну і звичайно, друзі, ми їх будемо порівнювати, ну і розберемося, яка для яких завдань підходить.
Ring so big, you can't even see my face. Ballin' on the court, make 'em chase. Buzzer beater, shot clock, first place. Got 'em running plays like they running in a race.
Так, електрична у нас модель газонокосарки 32. Пробіжимо швидко по характеристиках. Номінальна потужність 1100 Вт, частота обертів 3100 обертів в хвилину, об'єм збирача трави 30 літрів і максимальна ширина скошування 32 см. І кількість позицій скошування, тобто є три положення скошування: 25, 45 і 60 мм. Вага даної газонокосарки 8,6 кг. Бензинова газонокосарка модель 40, номінальна потужність 2,1 кВт, об'єм двигуна 123 см кубічних, частота обертання холостого ходу 2800 обертів в хвилину, і тут максимальна ширина скошування вже більша 400 мм, і висота скошування регулюється від 25 до 75 мм, і об'єм травозбірника 40 літрів, і вага даної бензинової газонокосарки 20 кг. Друзі, я звичайно не ставлю їх там в одну лінійку, тому що вони для різних завдань, ці газонокосарки, і сьогодні ми разом з асистентом будемо розбиратись, яка для яких завдань підійде, і чи зможе жінка працювати, скажімо так, бензиновою, чи буде легше жінці працювати електричною.
Мені вже цікаво. Не знаю, що компактність то для жінок, може, я тільки так думаю.
Може?
Тут теж є травозбірник, я думала, тільки великому є травозбірник.
Та, є травозбірник обов'язково.
Ого. І він навіть вже такий зібраний. Ну, як завжди, на самому верху інструкція.
Інструкція.
Це, я розумію, всякі регулювання ручки,
Так, це все збирати ручки, я з цим пізніше розберусь.
колесика.
Бачите, жінка без проблем її достає, не є надто така важка.
Ні, досить така,
І ручки. Так, я розпакую бензинову, бо я вважаю, бензинова більш така для мужчин. Чи я помиляюсь?
я думаю, так само.
Так само, але ти теж будеш сьогодні нею пробувати коса?
Ну, я спробую.
Можливо, тобі все це буде на easy і завести і так далі.
Ого, а тут вже апарат серйозний.
Ну, серйозні апарати для серйозних мужиків. Дуже просто колеса встановлюються. Є 4 одинакових колеса. Це все стопориться такими шплінтами з шайбами. Також є тут такі заглушки.
Можна їх поставити, і це все більш приймає вид, який естетичний, да?
Естетично.
Все дуже просто, я думаю, збере люба жінка.
Щось балакає.
<laughs> Я показую, ось так вставляється гвинт, гвинт притискається сюди, там всередині вже є різьба, і тут можете ви собі практично любу висоту виставити. Ось цим важелем закручується, ось так. Дуже все просто. Ну, типу, люба жінка збере, ти б також зібрала, правда? Без проблем.
Зібрала, просто ти під боком я.
Тут всередині вже зафіксовані гайки, дуже просто, нічого складного немає. Так, але тут вже треба ключ, щоб закрутити ті гайки. Нічого страшного, я думаю, що ключі є в кожного господара.
Ну, в принципі, і так вже йде майже зібрана, тільки ручки зібрати.
Так, друзі, а тепер по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості, скажімо так, потримати їх в руках, тим більше покористуватись. Давайте спочатку я їх поставлю дві одинаково, щоб ви собі бачили, як вони виглядають в порівнянні. Ну, звісно, що електрична менша, вона і менші характеристики має. І звісно, що бензинова вона йде більша, ну і вона призначена для більших територій. Але наше завдання зараз буде порівняти, наскільки саме краще бензинова, наскільки вона краще впорюється зі своїми завданнями, чим електрична.
Наша.
І також в кінці відео ми підведемо підсумок, яка для яких робіт призначена. Так, зараз асистент попробує посунути, скаже свій відгук, чи легенько вони їдуть.
Ну, незважаючи на те, що тут така досить нерівна поверхня, то, чесно,
А ти попробуй далі там проїдься нею. Так що ти так трошки, так далі. Яка тобі легше їде?
ну, це взагалі не відчувається. Плюс тут ручка така приємна-приємна.
Угу.
А ця
Трошки важче, але
трошки важче, але мені, напевно, цією зручніше їхати.
бензиновою. Ну, бо в неї.
Угу, вона більш така впевненіше їде, вона більш така, ну, тобто, колеса.
А знаєш чого? Та. В неї більше.
Більші колеса, серйозніші.
Да.
Угу.
Але дивись, ми ж, наприклад, давай я зараз цю тоді піднімлю по максимуму. Ми просто не підняли її по максимуму, розумієш? Зараз по максимуму піднімемо колеса. Так, це по максимуму. Пробуй.
А, ну це вже так. <laughs> Це вже інша справа.
Легше, правда, бо. Та, бо.
Напевно, через те, що тут нерівна поверхня, і воно, коли було нижче опущено, ця мені легше їхала, бо ти її вже підняв.
Угу.
А ця така, ну та, просто легше чуєш, коли пхаєш.
Ну, це все в холосту. Зараз ми з тобою будемо пробувати в роботі і будемо тестувати.
Давай.
Так, спочатку розповім про електричну косілку. Як бачите, ручка тут іде звичайна, кнопка, клавіша зроблена по техніці безпеки. Якщо ви так випадково нажмете, не включиться без запобіжника. Це властиво всім газонокосілкам. Ось така тут стоїть муфта. Обов'язково треба докупляти окремо муфту, щоб її під'єднати. І для мережевого кабеля є спеціальний такий гачок. Легенько вона збирається, легенько розбирається. Це вже ми показали. Дуже мені сподобалось, що не всі мають газонокосарки. Ось клапан. Ми перевіримо, як він працює. Клапан сигналізує набиття баку. Якщо контейнер набився травою, то клапан не буде підніматися. Тобто, якщо клапан не набитий, то контейнер буде підніматись.
Покажу, як знімається, дуже просто, можна працювати без нього, косилка буде мульчувати. Посередині є ручка, як бачите, я піднімаю, ну трішки її вперед нахиляє. Ножі тут, як бачите, фіксуються на капролонову таку вставку. Вони є в всіх газонокосарках. Це є захист, скажімо так, двигуна. Якщо на щось тверде попадаєте, буває тут зрізає, але це не проблема. Такі запчастини є. І плюс, як бачите, ніж має спеціальний такий кут. Його точити цей ніж не треба, цей кут викидує в корзину вам траву. І, як я вже сказав, вона має три положення висоти. Ніжки так зроблені бюджетно, тобто все на пружинах, як вам треба, так і виставляєте. Загалом людина один раз виставляє і постійно так працює на тій висоті. По бензиновій відразу хочу сказати, це що асистент замітила, що ручка тут іде дуже м'яка, тобто є рычаг регулювання газом, тобто з дросельною заслонкою. Тут є спеціальний крючок, потім покажу, навіщо цей крючок. Далі покажу, як виглядає контейнер. Також він має такі крючки, зацепляється. До речі, та косилка може працювати з мульчуванням. Закрили, і вона мульчує. Покажу, як виглядає контейнер. Як бачите, йде повністю така сітка, яка має багато-багато мілких отвірів. І так само зверху є отвори. Це зроблено для того, щоб краще проходили там потоки повітря від двигуна і щоб трава забивалася спочатку назад і поступово-поступово до переду складалася. Є важіль регулювання висоти. Тут є 7 положень, дуже легенько регулюється, все підпружинено, можна однією рукою, як вам треба, так собі і виставляєте. Вся ця рама зроблена на такій металевій пластині, пластина приблизно 5 мм, потужна пружина, тобто всі колеса піднімаються на такій потужній рамі. У верхній частині бак для палива, стартер, повітряний фільтр. Давайте покажу, який тут іде повітряний фільтр. Як бачите, повітряний фільтр йде поролонного типу. Такі фільтра без проблем продуваються, промиваються, прочищаються. І як бачите, тут два повітряних фільтра стоїть. Зі зворотньої сторони стоїть глушник і пробка. Перед запуском пише обов'язково залити оливу або 10В30, або 10В40. І як по фіншую, тут на пробці має бути рівень. Так, як бачите, на пробці є рівень. Це, що вона в маслі, не лякайтеся, тому що від заводу тут все провіряється, тут також заливається масло, заводиться. Тобто кожна газонокосарка бензинова Дніпро-М перевіряється на заводі перед тим, як поступають в продажу. Тепер розповім, навіщо цей гачок. Це щоб було зручно тримати під рукою стартер, тобто ви сюди стартер замотали, стартер ось тут, і не треба кожен раз бігати туди до газонокосарки, тобто стартер під рукою, ви взяли і завели. Ті всі моменти ми будемо пробувати з асистентом. Як бачите, ніж тут фіксується вже більш на такому професійному рівні, тобто Фіксується на металевий шків, все металеве. Також є спеціальний кут на ножах, кут зроблений для того, щоб викидувати траву. І також є спеціальний кут заточки. Також ці ножі не треба заточувати. У нижній частині на валу, як бачите, стоїть сальник, щоб всередину не попадала, звісно, ніяка волога. Ну і, звичайно, це йде чотирьохтактний двигун, тому що тут внизу в картері мастило. Друзі, що робити, коли забув лійку? Можна зробити і з бумаги. Таким лайфхаком дуже багато хто користується. Так, друзі, помістилось приблизно 650-640 грам. Було трішки більше, ніж 900, зараз трішки менше, ніж 300. Так, друзі, давайте залиємо 500 грам палива. В бак поміщається 1,5 літри. Ми залиємо 500 грам. Перевіримо, наскільки часу хватить. Тест, тобто людина вже собі буде знати, який розхід даної газонокосарки. Так, друзі, перепрошую, забув розказати про підсос. Є підсос, і, до речі, тут карбюратор стоїть поплавкового типу. Буває, що не можете закачати паливо, нічого страшного, треба трішки відкрутити цю гайку, і щоб пішло сюди паливо, і тоді закачається. Ну, по-всякому буває, там повітряна пробка може бути і так далі. Але ми надіємося, що нам зараз все з першого разу заведеться. Такі випадки бувають один там на 100. До речі, перед тим, як заводити, рекомендую 5-6 разів стартером прокрутити, щоб мастило там по картеру змазало все. Пробуємо. Коли відпускається ручка, косарка глохне. Щоб завести, також треба ручку на себе. Пробуємо, чи зараз легенько вона заведеться. Так, зараз попробую асистент завести.
Та я маю це нажати.
Так, впираєшся і зі всієї сили дергаєш на себе.
І тут одернути. А я нічого не віддерну.
Нічого не віддернеш. В руках треба кріпкіше тримати, не так, як ти взяла.
Я двома пальцями.
Ні, візьми цілою долонею.
О, ну так би і зразу.
І файно так. Відпускай. А ну ще раз, чи вийде?
Буду старатись.
Бачите, жінка може завести. І що скажеш?
О, нормально, ні, зовсім не важко.
Важко?
Просто треба розраховувати зразу, що це сильно треба дергати.
Правда? Да, ти двома пальчиками взяла, думаю, що це тобі якийсь міксер.
<laughs> Дякую.
Так, друзі, зараз 16 година 7 хвилин і перевіряємо, наскільки хватить палива, і заодно будемо порівнювати з електричною. Так, і забув зафіксувати ці гайки. Що будемо спочатку тут тестувати? Я думаю, трава нормальна?
Я думаю, тут. А тут у нас більш-менш так, в принципі, відросло. Якраз така, можна сказати, газона, але мішана.
Мішана, да, з бур'янами, всякі там ці є щавлі.
Угу.
Ну що, перше спробує асистент, зразу перевіримо, як збирає.
Засвоїла?
Що скажеш?
Очевидно. Мені тільки було просто важко, коли я от находила на оці, що крути порили.
Очевидно. Угу.
Тобто тут сама нерівна поверхня, а в цілому?
Угу. Ти просто, дивися, ти поясню, сильніше пхай, більш на витягнуті руки, і ти прям можеш її так пхати, ну, зі всієї сили пхати, і нічого не буде, ти її не шкодуй, розумієш?
Ні, ну вона не відчуває.
Давай ще тут попробуєш покусити, і зараз ми електричну запустимо тут.
Добре.
Заводиш?
Завожу.
Що скажеш?
Потужна вона дуже.
Швидко?
Швидко. Всі грушки видно, які попадали.
Всі грушки. Так, це ми підняли з тобою на самий максимум, щоб, бо у нас тут і камінчики можуть валятися, і грушки, і всякі доски. Але, як бачите, грушки не пошкодило, тобто на самому максимуму грушки видно, можна збирати грушки, грушки не побило. Давай тоді контейнер, подивимося, що назбирало. Відкривай контейнер, ти вже знаєш як. О, повний контейнер, повний, повний, повний. Йдемо десь там під дерево висипемо. Класно збирає.
Супер.
Так, 16 година 17 хвилин. Взяли паузу, бо зараз хочемо спробувати електрично, щоб асистент сказала, яка краще їй.
Коля правильно закинула?
Правильно. Але той шнур ще притримує біля... Ти знаєш, як включати, я тобі пояснював.
Вона на кнопку, а потім цю кнопку.
Так, зараз асистент буде пробувати.
А годину ти показав?
А на що тут година? Ми ж тут не засікаємо.
А.
<laughs> Це ж не акумуляторна. Так, давайте зараз ти включиш, ми перевіримо, чи працює цей клапан.
І що там?
Не рухаються.
Ага, клапан забився. Так, повний, повний контейнер трави. Покажи.
Угу.
Файно траву збирає, претензій нема. Ну, ось такий маленький участок пройшли. Що ти скажеш? Твої враження?
Дуже зручно, мені набагато нею зручніше. Не знаю, якось мені нею легше працювати.
Чого? Легше, та?
Легше, але просто треба звикнути, що за тобою тягається шнур.
Ага. Тобто бензиновою чим тобі тяжкіше косити? Вона просто...
Вона важча в роботі, особливо якщо в нас така земля, що крути порили, нею буде важче.
Ага. Угу.
Важче пхати її. А ця так просто на її зійде.
А, то... Тобто для жінок ти би рекомендувала для дому, для подвір'я, в принципі, покосиш ще тут цю територію?
Ось цю, вона буде легша. Згодиться. Покошу.
Out in stormy weather, I might have the blues, but nothing ever stopped me from dusting off my shoes.
Що?
Якось так.
Замучилась?
Ні.
Не замучилась?
Ні.
Ну що, косим ще?
Давай я попробую ще ці лопухи.
Лопухи? Ну давай, я думаю, вона на easy візьме.
Угу. Потягне.
Да.
I don't need no sunshine, 'cause I'm dancing with the rain. You will see me running, thinking I might be insane. Face to keep me moving on.
Не знаю, наскільки я правильно кошу.
Ну, не знаю, хай підписники напишуть в коментарях, чи ти правильно косиш, чи ти неправильно косиш.
<laughs> Але, ну, тобто я її можу, я її відчуваю, я її можу по-любому пошарпати, і вона, тобто, за мною йде, я її відчуваю. Мені з нею зручніше, я впевненіше себе з нею почуваю, чим з тамтою, та така важча буде.
Важче буде, більш така мужська. Ну, звичайно, вона і по вазі важча буде.
Угу. Угу.
Так, продовжимо тест бензинової. Давайте я покажу відразу годинник. Яка година?
16 година 33 хвилини і продовжуємо тест. Давайте спочатку я попробую біля криниці ось такий чагарник, а потім підемо в вищу траву. Я розумію, що це газонокосарка, друзі. Ну, в мене якби тест, нас би якби тест, я завжди пробую на максималках. Я навіть попробую, чи вона кропиву буде косити. І знімлю контейнер. Відразу будемо працювати на мульчування, щоб не тратити час висипати. Відразу будемо мульчувати.
I just wanna party all night long. Ooh, I do it all for fun. Don't need your love. I'm a sinner. Left my lover crying on the dance floor. I'm a sinner. I'm a sinner. Left my lover crying on the dance floor.
Так, друзі, що я можу сказати? Ну, мені вона, наприклад, краще заходить, чим бензиновий тример. Я розумію, що бензиновим тримером можна там будь-де достати. Тут, по-перше, мені подобається, що широкий захват. Ти за пару проходів, ну, проходиш велику територію. Якщо в тебе там чисте подвір'я, тобі що немає за що переживати, ти можеш там практично по мінімуму її спустити і буквально там, ну, за півгодинки ти косиш все подвір'я. Так давайте зараз тут стежку покошу, а потім підемо на велику траву. Що ж, друзі, зайшли в більш таку густу траву, ну і, звичайно, попробуємо її покосити. Це газонокосарка, скажімо так, вона, можливо, не призначена для такої польової городньої трави. Ну, в нас якби тест, ми ще там в будь-який зайдемо.
I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. I headed out for Nashville on the hard rock line. I'm working on that old steamboat and learned to rob and steal. When my feet had touched dry land, how happy I did feel.
Відразу говорю, що не призначена для такої трави, як бачите, яка трава густа, тут же треба бензотримером працювати з ліською шпулею. Плюс тут все, це є городня трава, тут і кропива, і ось в переміжку і суха трава, і бур'яни, і пеньки. Ось я попав, наприклад, де крот порив. Ну, в принципі, можна працювати, можна, лиш би вас хватило сили її пхати. Нерівності нормально проходить, я б не сказав, що я там десь сильно застряг, але самі бачите, яке тут все нерівне. Ну, самі бачите, яка тут Трава велика. Ще раз підкреслю, що вона для того не розрахована. Ну, в нас якби тест, паливо ще є. Зараз година в нас 16 година 48 хвилин.
Been saving every penny for to make up through the fall. I'm working for that dollar, but it never adds up at all. But coming around the river bank, heard the old train whistle sing. The very next thing you hear from me, I've been tied to a ball and chain. Well, come this time tomorrow, I reckon I don't know where I'll be. But if it wasn't for that old sheriff, I'd be back in Tennessee.
Друзі, ви розумієте, що вона коса? Любий будяк, любий лопух, практично от все по пояс. Я не знаю, що це таке. Покажи зблизька, що це таке. Якісь пирій чи одуванчики. Друзі, пишіть, що це таке. Ні, це точно не одуванчики. Пишіть в коментарях, що це таке є, бо ми не знаємо. Що ще покосити? Треба ще дотестувати, їдемо туди ближче до хати. Я буду їхати, ти за мною знімай. Ага. Так, друзі, 17 година 40 хвилин. Я, чесно кажучи, не думав, що буде так багато. Я вже просто не знав, куди мені випалити то паливо. І я пішов і почав косити рів. Бачите, як рів теж файно покосив, рівненько, класно все. Ну, продуктивність мене реально вразила. Реально вразила. Добре, що я не заливав літри палива. Ти знімаєш? Дай видихаюсь. <laughs> Отож, друзі, самі побачили, яка продуктивність цієї бензинової газонокосарки. Добре, що я не залив 1 літр палива. Добре, що я залив пів літра палива. Чесно кажучи, я не тестував ще таких бензокос, навіть з чотирьохтактним двигуном. Тобто баку тут на 1,5 літри отакого з головою хватає, лиш би у вас хватило трави, яку її косити. Електрична, звичайно, теж файно косить, вона більш підійде так для жінок, і якщо невеликі території, Єдине, що з кабелем трішки прийдеться повозитись, але до того моменту привикаєш. Ось, наприклад, асистент трішки попрацювала, вже привикла, правда?
Привикла, в принципі, ця так само підійде для жінок, я не можу сказати.
Якщо по рівній.
Якщо по рівні, тоді буде дуже легко і дуже зручно.
Да.
Просто, ну, так як в нас така територія, що крути нарили, що там не дуже рівна, то, відповідно, воно так трохи дає навантаження на руки, тому не дуже зручно.
А от скажи, от реально, тобі її було не важко заводити взагалі там?
Ні.
Взагалі?
Я просто вже зрозуміла принцип її роботи, і вона вже, відповідно, зовсім... Це привикається, це до всього звикається.
Тобто жінкам також можна нею косити.
Можна. Якщо рівні газони, якщо не треба таких зусиль давати сильних, тоді по-любому так само жінкам вона підійде.
Угу. Ну, от тобі, наприклад, по потужності, по ширині захвату, якої більше сподобалося?
Ну, звичайно, що бензинова. Вона буде і швидше, і продуктивніша.
Бензинова краще працювати.
Ну, а по зручності з такою територією, як в нас, то буде ось це.
Ну, хватило би електричної.
Угу.
Ну що ж, друзі, тепер погнали розбирати. Друзі, ну тут все просто як варена ріпа. Дуже класно, що в такій маленькій газонокосарці є ось такий утяжелитель, тобто тут насипаний якийсь пісок. Зараз ми глянемо, що тут насипано. Та, як бачите, насипаний пісок. Це для того, щоб перед газонокосарки краще прижимався, тобто задню частину ви можете прижати за ручки, а ця частина прижимається до трави. Це дуже зручно при роботі, тому то я здивувався, що її там по мінімуму підкидувало догори. По двигуну тут взагалі претензій немає, стоять феритові кільця. Дуже класно, що стоїть датчик перегріву. Дуже класно. Тобто таку газонокосарку ви не спалите. Датчик стоїть на 140 градусів, тобто як двигун перегріється, датчик цей буде вимикатися. Ну, як бачите, конденсатор, який гасить поміхи, також має своє посадкове місце. Так, покажу якір зблизька. Як бачите, все достойно зроблено. Підшипник дійсно йде АОДО з класом точності під номер 608. На якорі, як бачите, пише 1200 Вт. Біля крильчатки підшипник стоїть 6000 РС, пилозахищений також, друзі, з класом точності. І також класний підшипник від АОДО. Такі підшипники ставлять Bosch, Makita, Milwaukee. А багато кому відомо, чим кращі підшипники, тим, звичайно, довше буде служити двигун. Так, добираюсь до редуктора і також хочу показати, що тут також стоїть підшипник АОДО 608 РС з класом точності. Ну і ось тут шестерня, яка фіксується на вал за допомогою шпонки, стопорне кільце. Якщо та шестерня виробиться, без проблем можна буде її замінити.
Так, зняв верхню кришку, хочу показати, як виглядає стартер. Як бачите, які вилазять широкі стальні вусики. Зараз поясню чому. Самі бачите, друзі, наскільки тут великий маховик, просто здоровенний, а в 3 рази більше, ніж в звичайного бензотримера. Покажу для дотошних модифікацію двигуна. Як бачите, все фабричне, нічого не підвальне. Між картером і двигуном, як бачите, є герметик. Покажу, що на патрубках також є заводські номера. Покажу, що карбюратор тут іде поплавкового типу. Ну, в принципі, для газонокосарок це і є норма. Друзі, покажу, що карбюратор йде брендовий, як бачите, серійний номер, і карбюратор йде від торгової марки SP. Так, покажу катушку запалення, також все номерне. Ось так розташований тут двигун. Зараз я зніму свічу, подивимося до свічі. Свіча йде також брендова. І мене дивує, друзі, що реально Дніпро-М підходить професійно до свого інструмента. Я вам тут нічого не нахвалюю, просто показую, як є. Бачите, свіча йде фірмова від торгової марки Torch з великою різьбою. Ну, як бачите, свіча суха, чиста, ну, звичайно, тому що працює на чистому паливі. Так, друзі, ну, як бачите, чотирьохтактний двигун, клапанна кришка, тут впускний, випускний клапан, все, що хотів, показав. Ну, друзі, мені також є що сказати, тому що Дніпро-М я давно не тестував, ну, як ви самі побачили, мережева зроблена на 5 з плюсом, є датчики перегріву, є утяжелитель спереді, тобто претензій на неї немає. Враховуючи трьохрічну гарантію Дніпро-М, її сміло можна брати для домашніх умов, тобто люба жінка, люба дівчина може з нею працювати. В принципі, і з бензиновою також зможе дівчина і жінка працювати, але вона більш така мужська для таких більших територій, тобто бензиновою можна довше працювати, в неї більший захват, і бензинова скорше все це робить. Також, як ви побачили, зібрана бензинова добротно, претензій немає, карбюратор стоїть тут хороший, патрубки стоять хороші. Ну і, звичайно, друзі, вона економна і роботу робить на 5 з плюсом. Ви самі побачили, де я тільки неї не їздив, і по ровах всяких і так далі. Косе, любе рябе.